Христос народився. Дорогі друзі, дорогі гості, брати і сестри, сьогодні мені випала честь ділитися словом, і на мене це накладає, знаєте, подвійну відповідальність. Це говорити щось сьогодні для вас, щось цінне, і водночас говорити в день народження найвеличної постаті в цьому світі, яка коли-небудь з'являлась в цей світ, це день народження Ісуса Христа. І я відчуваю, знаєте, таке подвійну відповідальність на собі, але все довіряю йому, тому я хочу коротенько дуже помолитись. Давайте разом склонимо наші голови. Господь, ми дякуємо Тобі за цей день, за цей чудовий недільний ранок, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що ми живі, здорові. Ми просимо Тебе, Господь, проговори сьогодні до нас. Нехай Твоє Слово торкнеться кожного з нас. І дякуємо Тобі за те, що Ти одного дня народився на цей світ і приніс спасіння всім нам. Ви знаєте, дуже символічно на Різдво в канун Нового року підбивати підсумки, аналізувати пройдешній рік, якісь досягнення, можливо, якісь цілі, до яких ти так і не дійшов, проговорювати якісь речі в своє життя, в життя своїх рідних, вкотре нагадувати собі про черговий понеділок в новому році. <laughs> З понеділка я точно почну і перечисляю, що ти почнеш. Тож ми сьогодні теж будемо робити певні такі підсумок нашого життя. Будуть певні роздуми, будемо робити певні вибори і далі крокувати, знаєте, в невідомі для нас майбутні часи. З Божою поміччю вірю, що ці часи будуть для нас благословенними. Отож, сьогодні ми поговоримо трошки про слова. Про слова. Взагалі, я назвав таку мою коротеньку проповідь «Останнє слово». Поговоримо про слова. Ви знаєте, за все життя з вами ми проговоримо неймовірну кількість слів. Вчені десь дослідили, підрахували, що середньостатистична жінка в день проговорює близько 16 тисяч слів. А на вашу думку, скільки проговорює чоловік? Скромняшки. На самом деле, і це, певні є докази, що чоловік проговорює в день, ми ж беремо середньостатистичного чоловіка, так? Від 15 до 16 тисяч слів. Тобто, різниця, в принципі, майже невідчутна. Але Серед нас блукають певні міфи, да? <laughs> Що жінки говорять вдвічі більше, бо в них є в цьому потреба. На самом деле жінки проговорюють більш в емоційному стані, тому здається, що вони говорять більше. Чоловіки більше говорять прагматично. І я розумію, що є певні темпераменти, так, є більш мовчазні чоловіки, які проговорюють близько 5000 слів за день. А також є і жінки, які проговорюють теж, набагато менше. Отже, сьогодні ми говоримо про слова. От уявіть просто, наскільки велику кількість слів ми взагалі проговоримо за все наше життя. А ви знаєте, в Матфія, в Біблії, послання Матфія, Євангелія від Матфія, 12 розділ, 36-37 вірш, написано: «Кажу вам, що за будь-яке пусте слово, котре вимовлять люди, дадуть вони відповідь судного дня, бо від слів своїх виправдаєшся і від слів своїх будеш засуджений». Тобто, Біблія нас застерігає, що слово, воно має силу. Слово – це певна оболонка, це, як знаєте, кулька, так, повітряна кулька, яку ти надуваєш. Але ця оболонка, вона має зміст. І отже, чи задумовуєшся ти, скільки змісту ти вкладаєш в те, що говориш? Знов вкотре повторюю, 16 тисяч слів за день. Чи вкладаєш ти в ці слова якусь вагу? Чи знаєте, як бувають, говорять про людей, вони пустослови. Тобто людина, яка кидає свої слова на вітер, не вкладає туди ні змісту, ні відповідальності, вона не відповідає за свої слова. Отож, невеличкий приклад. Ви знаєте, чоловіки, є тут чоловіки? Ну, скажіть, є. Оу. Слово «зараз» для чоловіка і для жінки мають різне значення. Отже, коли дружина просить викини сміття або зроби якусь річ, щось полагоди, чи ще щось зроби, і звертається до чоловіка, і чоловік, щиро відповідає «зараз». От для жінки зараз це зараз, right now, <laughs> прямо зараз. Для чоловіка зараз це трошки інше поняття. Це допити чай, договорити думку, доробити важливі справи, морально підготуватись і вже тоді ще не зараз.
Тобто ви розумієте, да, що ми, як люди, ми іноді в одні й ті ж слова вкладаємо різний зміст. Ще один приклад, теж про чоловіка і дружину. Ви знаєте, <laughs> дуже така специфічна і така, знаєте, відповідальна така тема. В цей час, коли чоловік чує від дружини подібні речі, зараз ви почуєте про що, він себе відчуває, наче на мінному полі. Або, знаєте, дивились коли-небудь фільми, де є супергерой, який сидить на міні, якийсь там, знаєте, на атомній бомбі, і там є відлік часу, і в нього є там, спростимо, два проводи, червоний і синій, який перерізати, не той переріжеш, відбудеться вибух, все людство загине. Отже, коли дружина каже тобі: дорогий, скажи чесно, а я поправилась? Знаєте, це питання без правильної відповіді. Багато ризиків. Якщо чоловік скаже ні, то вона йому скаже: ти брешеш. Якщо чоловік скаже так, то наче і правду сказав, але ти будеш герой ненадовго. Ви знаєте, піддивився невеличкий лайфхак. Один чоловік каже, а я кажу, ти не поправилась, ти оновилась. А коли дружина буде вас питати, чоловіки, до якої версії, то ви їй відповідаєте, до преміум-версії без реклами. Ютубери мене зрозуміють. Це щось досконале. Отже, наші слова мають вагу. І ви знаєте, іноді трапляються в нашому житті певні обставини, які точно змінюють ваш підхід до того, що ви говорите. Коли ви розумієте, що вага сказаного слова стає дуже, такою особливо цінною. У вас з уявою все норм? Мріяти можете? А уявляти можете певні події, обставини? Отже, уявляємо. Сьогодні для нас з вами всіх останній день. Останній день. Останній день твого життя. Всі бачили фільми, да, там про фантастичні фільми, про астероїди, які падають. І ці події кажуть, у вас залишився останній день. І ви знаєте, дивлячись на цей сюжет, я помічав, різнополярні поведінки людей. Одні люди кидались, як то кажуть, во всі тяжкі, Яка різниця, що ти робиш, якщо ти не несеш вже ніякої відповідальності? Сьогодні твій останній день, що ти не встиг? Ти не встиг, я не знаю, там, покататись на якійсь там супер Ламборджині, або з'їсти якусь страву, яка коштує там багато тисяч доларів, або зробити якийсь гріх, який ти не робив. Яка різниця, бо все одно сьогодні день завершиться. Інші люди потрапляють іншим чином, вони проводять час з родиною, бо розуміють, що останній день давайте проведемо разом. Вони сідають їсти просто в спокої. Є інші люди, які беруть картонні таблички, і вони там пишуть «Царство Боже наближається», виходять на вулиці і починають розмахувати цими табличками. Отже, я побачив, що дуже різні прояви людей. І отже, питання сьогодні риторичне до кожного з вас. От якщо ти сьогодні проживаєш останній день, чи ті 16 тисяч слів, які ти говориш, вони будуть такими самими? Чи, можливо, вони змінять свою вагу для тебе? Останній день – це останні гроші, які ти витрачаєш сьогодні. Тобі нема сенсу залишати їх на завтра, бо завтра не буде. Як ти будеш розпоряджатися цими грошима? На що ти витратиш останню 1000 гривень? Твої останні слова в цей день. Що б ти сказав востаннє своїм батькам, своїм дітям? Чи сварив би ти їх за незастелене ліжко? Або за недомитий посуд? Чи зміст твоїх слів, він би докорінно змінився? Що б ти сказав своїй коханій дружині або чоловіку? Чи намагався б ти довести свою правоту? Чи, можливо, б твої слова змінились? І я знаю, що якщо б ти знав, що ти сьогодні живеш останній день, змістовність твого життя, вона б докорінно змінилась. Це точно би повпливало на твоє ставлення до твоїх рідних, близьких, до обставин, до речей, до матеріального світу і навіть до духовного світу. Якщо б ти знав, що сьогодні останній день, яка була б твоя остання молитва до Бога? Я думаю, щоб кожен з нас, він би намагався вкласти в останні слова щось таке особливо цінне, знаєте, особливо цінне. Нема сенсу пустословити, від цього нема ніякого зиску. Ти б щось вкладав дорогоцінне. Знаєте, щось би вкладав з глибини свого серця. Щось таке особливо важливе. І отже, коли я казав прояв людей на критичні моменти, коли залишається останній день, вони різні, а Біблія нам каже, що добра людина, знаєте, від чого це залежить? З доброї своєї сокровищниці вона виносить що? Добре. А зла людина – зле. Отож, чим наповнене твоє нутро, тим і будеш ти наповнювати свої останні слова, дії, події.
Сьогодні ми святкуємо, знаєте, народження Спасителя Ісуса Христа. В Біблії записане Його діяння, як Він ходив по цій землі, як Він зцілював, як Він докорінно змінював життя людей, як Він зробив дуже багато різних добрих справ, як Він зробив дуже багато чудес. Також описана Його боротьба, Його молитви. Але сьогодні я хочу розглянути в контексті нашої теми останнє слово. А які ж були останні молитви Христа? Які були останні Його слова, які Він промовив, зробивши останній подих у фізичному вимірі, в своєму тілі? Бо якщо я кажу, що кожен з нас би точно би в останні слова вкладав би щось цінне, то я думаю, Христос також підходив до цього теж і вкладав в те, що Він говорив, щось цінне, щось з його серця, десь з глибини. Тож кульмінацією життя Христа на цій землі було його розіп'яття на хресті. Останні години його життя, вони були сповнені страждань, катувань, вони були сповнені болі, фізичної болі, душевної болі і, як ітог, фізичної смерті. Але Христос знаходив в собі ще сили, щоб коли Він висів на хресті, йому було важко дихати, Він знаходив в собі сили робити оці останні промови, останні слова, останні молитви. І також читаємо Євангелія від Луки, 23 розділ, з 33 по 34 вірш. І коли прийшли на місце, що його називають Лобним, то розіп'яли його там і злочинців. Одного праворуч, а другого ліворуч. А Ісус сказав: Отче, прости їм, бо не відають, що коять. Знаєте, це неймовірно. Христос, який пережив до цього катування, знущання, саме до тих людей, які його розпинали, які знущались над ним, він знаходить в собі сили просити Бога про їхнє прощення. Ще був діалог зі злочинцем, який теж отримав прощення від Христа та обіцянку на нове життя в Божому Царстві. Ви знаєте, я так задумався над цим і думаю, Христос, тобі завдали неймовірних болі і страждань. Це не біль, яка минула, це біль, в якій він знаходився. Це біль, в якій він висів на хресті. Ви знаєте, я себе ловив на думці, я десь помічаю по собі, коли мені щось завдає болю.
В мене виникає певна реакція, в мене є кот, <laughs> класний, благословений. Але коли він боляче кусає, в мене прояв, явно нелюбові до нього. Хочеться відповісти. Або коли людина, знаєте, там в спортивних змаганнях задає болю, якийсь залом, прийом, викручує тобі руку, в тебе не виникає <laughs> реакція. Боже, благослови цю людину. Вона не знає, що вона робить. Тобі хочеться відповісти. Тобто, в тебе виникає це відчуття справедливості. Зуб за зуб. Христос, невже тобі є діло до людей? Христос, тобі нема чим дихати. Ти стікаєш кров'ю. Ну хіба тобі є діло до цього злочинця, який поруч з тобою, бо він там законно висить. Він вчинив, наскільки я розумію, дуже погані вчинки в своєму житті, бо це була така дуже ганебна смерть, розіп'яття. Тобто, щоб туди потрапити, треба було вчинити дуже погані вчинки. Христос там опинився не по своїй вині. І в цей час він знаходить собі сили, вимовляючи, я знову повторю ці слова: Господь, прости їм, бо не відають, що вони коять. І так кожен з нас сьогодні може сказати, ну так, він це казав до тих людей, які тоді фізично причиняли йому біль, які його розпинали. Я думаю, що Христос, маючи, знаєте, такий пророчий погляд на майбутні століття, тисячоліття, дивлячись сквозь часовий вимір, бачачи тебе і мене особисто навіть сьогодні, тут, ці слова відносились і до тебе, і до мене. Так звідки ж в Христа знаходиться ця сила щось ще говорити? Чому Він так вчинив? Знаєте, чому Він так вчинив? Бо суть Христа, Його єство, Він є любов. І навіть в останні слова, які Він міг проговорювати в цей світ, Він не міг вкласти більше сенсу або смислу, або ваги, ніж любов. І кожне його слово, яке було до злочинця або до людей, це було слово любові. Переживаючи неймовірні страждання, він думав за людей.
Знаєте, дуже часто ми отак от говоримо про гріхи, про те, що народився Спаситель, про те, що Він тобі потрібен, про те, що тобі потрібно прощення гріхів. І я дуже часто чую від людей, знаєте, вони кажуть, ну так, я ж нікого не вбив, нічого не вкрав, в мене гарні відносини в моїй родині, я навіть допомагаю іншим, в принципі, майже, майже святий. Чого мені за щось треба каятись? Я проживаю не таке і погане життя. Я не наркоман, я не п'яниця. Знаєте, в Біблії в Римлянам 3 розділі 23-24 вірші написано, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої, одержуючи виправдання даром від благодаті Його спокутою у Христі Ісусі. Всі згрішили, дорогенькі, всі згрішили. І наслідки цього гріха – від'єднання від Божої присутності в твоєму і моєму житті, від Божого впливу в твоєму і моєму житті. І єдиний шлях, через яке може відбутися це з'єднання, це спокута в Ісусі Христі. Тож прощення потребують всі. Я розумію, звісно, що зазвичай в людей є своя градація гріхів. Знаєте, є такі великі гріхи. От я казав, там, я нікого не вбив. Вбивство – це великий гріх. В людському вимірі, це великий гріх. Ти не маєш права забрати життя, яке ти не давав. Є менші гріхи. І отож люди неначе ставлять на вагу. А хто мені може сказати, а який найбільший гріх? Івана, 16 розділ, 8-11 вірш. Говориться про Духа Святого, який прийде. Ісус проговорює і каже, а коли Він прийде, то звинуватить світ за гріх, за правду і за суд. Далі він каже, за гріх, що не вірують в мене, за правду, що я йду до батька мого і вже не побачите мене, і за суд, що князь цього світу засуджений. Ви знаєте, з певністю можна сказати, що всі ми, незалежно від того, який ти робив гріх, ми були найбільшими грішниками в цьому світі.
Коли Христос був в Гефсиманії, в Гефсиманському саду, і в нього було боріння, бо він знав, що його чекає через декілька годин ці страждання. В нього була боротьба, і, чесно кажучи, якщо правді в очі подивитись, бо Христос про це казав, Він казав: батько, якщо можна, щоб ця чаша мене минула, нехай вона пройде повз мене. Нехай вона пройде повз мене. Іншими словами, Христос не хотів переживати те, що Він знав, що йому належить пережити. Він не хотів помирати. Але далі він каже, але не моя воля, а нехай твоя буде. Чого? Звідки в нього? І тут з'являється сила вчиняти наперекір своїм внутрішнім відчуттям, своєї безпеки, цінності свого життя. Я знову і знову повторюю, тому що Він є любов. Тому що Він знав, що Його смерть, Його страждання і Його воскресіння, вони дадуть тобі і мені шанс спастись, шанс врятувати свою душу, шанс примиритися з Богом. І отже, Христос каже, що Дух Святий, Він нагадає людям про гріх, про саме великий гріх. І гріх не вбивство, і не наркоманія, і навіть не блуд, і навіть не зрада, а гріх, що не відкидають люди, відкидають єдиний шанс, єдину можливість отримати прощення, яке Ісус отримав через великі страждання, пройдячи через хресну смерть і давши своє життя. Кожного разу, коли люди чують це, що тобі потрібен Христос, це єдина можливість примиритися з Богом, це Ісус. І коли люди відкидають це, це є найбільшим гріхом. Бо вже нема іншого шансу і ніколи не буде. Єдиний шанс твій і мій – це Ісус. Ви знаєте, наші відносини з Богом мені іноді нагадують таку шахову партію, шахову гру, де завжди перший хід, перший ход, знаєте, да, правила гри в шахи. Робить один, потім з іншої сторони ход, потім знову ход, потім знову ход. Так робиться партія. І отже, перший ход завжди робить Бог. В плані спасіння Він вже зробив свій ход першим. Він віддав Христа за тебе. Він походив. Наступний крок твій. Поки ти не зробиш свій крок, а в тебе всього два вибори. Всього два місця, куди ти можеш походити. Або сказати Богу, так, я приймаю, або сказати Богу ні.
Який буде твій ход? Сьогодні ми зібрались тут, знаєте, щоб святкувати народження Спасителя, але сила Христа була не в Його народженні. Його народження – це як маніфестація приходу Бога в наш фізичний вимір. Його сила була в Його смерті і Його воскресінні. І отже, питання в мене сьогодні до тебе, до тебе особисто. Чи відчуваєш ти сьогодні потребу в примиренні з Богом? Чи відчуваєш ти сьогодні в твоїй душі оцей поклик від Бога, такий, знаєте, тихий голос Батька? Христос сказав: прийдіть до мене всі струджені та знеможені. І Христос каже: і я заспокою. Отож сьогодні хочу звернутися до кожного з вас. Чи дозволиш ти сьогодні Ісусу Христу народитися в яслах твого серця? Чи капітулюєш ти сьогодні в своїй гордливій позиції, що твоє життя належить тобі і керуєш своїм життям ти? І вертаючись до початку, а якщо сьогодні останній день, яке буде твоє останнє слово? Давайте ми піднімемось на ноги. Сьогодні мій заклик до тих людей, які відчувають цей внутрішній поклик, що Христос, ти мені потрібен. Мені потрібен цей мир в моє життя. Мені потрібне спасіння, мені потрібне прощення гріхів. Якщо тут люди такі є сьогодні в цьому залі, підніміть, будь ласка, руку. От ти просто відчуваєш, що ти хочеш примиритися сьогодні з Богом. От сьогодні є така можливість в тебе примиритися зі своїм Спасителем Ісусом Христом. Покаятись в своїх гріхах і отримати прощення і вічне життя як дар. Прислухайся до свого серця. Якщо тут є люди, підніміть руку. Христос вас кличе. Пройдіть, будь ласка, наперед. Ми чекаємо ще. Я знаю, що Христос стукає в серця людей. Він стукає до кожного. Немає жодної людини, до якої б він не постукав. Ми вітаємо вас, проходьте наперед.
Але відповідальність від тебе, чи відкриєш ти йому двері свого серця, чи дозволиш ти йому увійти в твоє життя. Якщо тут ще є люди, і ти відчуваєш цей поклик всередині тебе, це Бог тебе сьогодні кличе. Це не я тебе сьогодні кличу. Бог стукає сьогодні в твоє серце. Ми не знаємо, що нас чекає завтра. Я не хочу маніпулювати цим, що сьогодні останній день. Так, ми молимо за те, щоб наші дні продлились, і дні нашої країни, вони були ще, знаєте, заможніми і мирними, і тихими. Але я вірю в те, що Бог сьогодні стукає в твоє і в моє серце. Тому ж, якщо є ще люди, які бажають доєднатися до родини Божої, ви можете прийти сюди. Як вас звати? Це дуже правильне рішення. Бог вас дуже сильно любить. І Він прийшов в цей світ і помирав за вас, за ваші гріхи. І тільки в Ісусі Христі ви можете отримати дійсне прощення і мир. Я вітаю вас цим рішенням. Давайте я до вас спущусь. Я хочу вам запропонувати зараз помолитись молитвою покаяння. Це такий перший крок до Бога. Це визнання своєї провини, своїх гріхів перед Ним і прийняття Його сили прощення в своє життя. Давайте ми закриємо наші очі. Повторюйте за мною. Дорогий Ісус, я дякую Тобі за те, що Ти помер за мене. Я дякую Тобі за те, що в мене є можливість спастись. Я приймаю моє прощення в Тобі. Я приймаю Тебе як своїм Господом і Спасителем. Дякую Тобі. Амінь. Я вітаю вас. Це перший крок до життя з Богом. В нас є Віка. Да. Вона вам допоможе. Добре, добре. Вона вам ще раз допоможе. Все буде добре. Ви знаєте, хочеться ще раз всіх привітати з Різдвом Христовим. І вертаючись до теми проповіді «Останнє слово», давайте ми будемо вкладати в наші слова сенс, не будемо пустословами, будемо цінувати, знаєте, кожен день як останній. Дякую всім. Христос народився.